Наближається світле свято Воскресіння Христового. Звичайно ж, готуємося до нього, прибираємо оселі, молимося і готуємо пишний святковий стіл.
Великодній стіл у всі часи відрізнявся пишністю, був смачним, рясним і дуже красивим. До святкового столу завжди з давніх давен готували багато харчів, запікали баранчика, смажили телятину. Кажуть, що заможні люди ставили на стіл 48 різних страв за числом днів минулого посту. І сьогодні на Пасху та упродовж усього святкового тижня нам хочеться здивувати рідних і близьких пишним святковим пасхальним столом. Однак пам'ятайте, якщо ви суворо дотримувалися посту, виходити з нього потрібно поступово. Отож, великоднє меню має бути не так рясним і різноманітним, як продуманим. Ставте на святковий стіл легкі страви. Відтак, салати мають бути з великою кількістю зелені, заправлені сметаною чи олійкою, але не майонезом. М'ясо і рибу бажано не смажити, а тушкувати, готувати на парі або запікати у духовці, у фользі чи спеціальному кулінарному рукаві. Не зловживайте спиртним, а особливо багатокомпонентними алкогольними коктейлями. Не обтяжуйте шлунки великою кількістю соків та енерготоніків. Обов'язково поставте на стіл лужну мінеральну водичку, бажано не газовану. А головне правило за святковою трапезою – не переїдати. Адже недарма слово «розговітися» означає спробувати трохи. А особливо проблема переїдання, відтак нестравлення і навіть отруєння стосується дітей. Як розповіла програмі «Здоров будь» головний дитячий гастроентеролог Львівської області Наталія Ячмінська, саме у святкові дні у лікарнях значно збільшується число пацієнтів.
Функціональними порушеннями шлунково-кишкового тракту, так само з загостреннями хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту і, на жаль, збільшується кількість харчових отруєнь.
Через переїдання наразитися на короткотермінове функціональне порушення травного тракту може й абсолютно здорова дитина.
То батьки, маючи в аптечці сорбенти, ферментні препарати, так само лужну мінеральну водичку, можуть зарадити в такому випадку. І вчасний прийом сорбентів, зокрема, наприклад, білого вугілля, може усунути дану симптоматику, і з дитиною не прийдеться звертатися у медичний заклад.
Переваги сорбента четвертого покоління «Біле вугілля» у тому, що його поглинальна активність у рази перевищує сорбенти старого покоління, не травмує слизової оболонки шлунка і кишківника, не поглинає корисних речовин, вітамінів і мінералів, має нейтральний смак. Крім того, таблетки добре розчиняються і не потребують додаткового подрібнення або розжовування, на відміну від чорного активованого вугілля. Можна придбати препарат і у порошку для приготування суспензії.
Звичайно ж, що при гострому отруєнні, коли ми приймаємо сорбенти зразу ж при появі певної симптоматики, Ефективність є більшою, але я не згідна з тою думкою, що прийом сорбентів на другий чи на третій день харчового отруєння є неефективним. Адже доведено, що дані препарати діють поліфункціонально і вони показані хворим з гострими токсикоінфекціями, з гострими отруєннями. Окрім того, я ще до того хочу додати, що є ряд захворювань хронічних, які супроводжуються хронічною інтоксикацією. В даному випадку так само доречним є прийом сорбентів протягом декількох днів.
І насамкінець згадаймо настанову мудреців. Вставати з-за столу треба голодним, бо це означає, що ти наївся. Якщо встаєш за столу ситим, це означає, що переїв. Якщо ж відходиш від столу із відчуттям, що переїв, це означає, що ти отруївся. А особливо, повторюємо, ці поради стосуються дітей. Отож, смачного вам великоднього частування. І якщо вже так сталося, що переїли, прийміть ферментативні засоби, ентеросорбенти, в тім числі біле вугілля, яке ви, сподіваємося, напередодні свят поклали у свою домашню аптечку.
Здоров будь!